Зайчикова хатка. Жили були в лісі лисичка та зайчик. Прийшла осінь, холодно стало. Вирішили вони збудувати собі на зиму хатинки. Лисичка звела будиночок зі сніжку, а зайчик з піску. Перезимували вони в нових хатках, але прийшла весна, пригріло сонце, от лисичина хатка й розтанула, а зайчикова стоїть, як стояла. Прийшла лисиця до куцохвостого, прогнала його, а сама залишилася у його хатинці. Пішов зайчик з подвір'я, сів під берізкою та й плаче. Йде вовк, бачить, зайчик плаче.
Чого це ти, зайчику, плачеш?
Питає вовк.
Як же мені не плакати? Жили ми з лискою неподалік, побудували собі хатки. Я з піску, а вона зі сніжку. Прийшла весна, її хатинка розтанула, а моя стоїть, як стояла. Прийшла лисичка, вигнала мене з моєї хатинки, а сама в ній жити зосталася. От сиджу та й плачу.
Не плач, зайчику. Ходімо, я прожену лисичку з твоєї хатки.
Пішли вони до хатки. Став вовк на порозі та й кричить до лиски.
Навіщо ти в чужу хату полізла? Злазь, лисиця, з печі, бо скину й поб'ю тобі плечі.
Не злякалася лисичка, відповідає вовкові. Ой, вовче, стережись, мій хвіст як прут, як дам, то й смерть тобі тут. Злякався вовк та навтьоки, а зайчик знову під берізкою сів та й гірко плаче. Коли це йде лісом ведмідь, побачив зайчика та й питає.
Чого це ти, зайчику, плачеш?
Питає ведмідь.
Як же мені не плакати? Жили ми з лискою неподалік, побудували собі хатки. Я з піску, а вона зі сніжку. Прийшла весна, її хатинка розтанула, а моя стоїть, як стояла. Прийшла лисичка, вигнала мене з моєї хатинки, а сама в ній жити зосталася. От сиджу та й плачу.
Не плач, зайчику. Ходімо, я прожену лиску.
Пішли вони. Прийшли, став ведмідь на порозі та й гукає.
Навіщо ти, рудохвоста, чуже майно забрала? Злазь, лисице, з печі, бо скину й поб'ю тобі плечі.
Не злякалася лисичка, відповідає ведмедю. Ой, ведмедю, стережися, мій хвіст як прут, як дам, то й смерть тобі тут. Злякався ведмідь і дав драла, а зайчика самого покинув. Знову пішов зайчик з свого двору, сів під берізкою і гірко плаче.
Раптом бачить, півень іде. Побачив зайчика, підійшов і питає. Чого ти, зайчику, плачеш?
Як же мені не плакати? Жили ми з лискою неподалік, побудували собі хатки, я з піску, а вона зі сніжку. Прийшла весна, її хатинка розтанула, а моя стоїть, як стояла. Прийшла лисичка, вигнала мене з моєї хатинки, а сама в ній жити зосталася. От сиджу та й плачу.
Не плач, зайчику, я вижену лисицю з твоєї хатки.
Ой, півнику,
каже зайчик.
Як же ти її виженеш? Вовк гнав не вигнав, ведмідь гнав не вигнав.
А я вижену, відказує півник. Ходімо. Пішли. Став півник на порозі, кукурікнув на все горло, а потім як закричить. Я півник щебетун, я співун і лопотун, на плечі косу несу, лисці голову знесу. А лисичка з печі відказує. Ой, півнику, стережися, мій хвіст як прут, як дам, то й смерть тобі тут. Стрибнув півник з порога до хати і знову кричить. Я півник щебетун, я співун і лопотун, на плечі косу несу, лисці голову знесу. І на піч до лисиці, та й ну руду в спину дзьобати, як підскочить лисиця, та як дремене з зайчикової хатки, а зайчик лиш двері за нею зачинив. І почали вони з півником в хатці удвох жити. Кінець.